Сьогодні 5 серпня, понеділок. За мить розпочнеться твоя нова зустріч зі Словом Божим, якому жодна людська мудрість протиставитися не може. Дозволь Христові освітити духовну дорогу цього дня для тебе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Час, прийшов Ісус у свою батьківщину і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили, ля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда, І його сестри, хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чудес через їхню невіру. Криза стосунків з Христом, як на диво, сталася у групи особливо побожних людей ізраїльського народу. Він також, на жаль, не був надто тепло сприйнятий своїми ж односельцями з Назарету. Здається, Ісус якось простіше знаходив шлях до сердець відвертих грішників. Далеких за тодішньому уявлення про доброчестя від Бога. Можливо, і ми, знаючи Христа багато років, маючи за плечима певний духовний досвід, деколи закриваємося від Нього і його правди, відкидаючи слово, яким він промовляє до нас через ближніх. Більше звертаючи увагу не на правду, яка звучить з їхніх уст, а на особистості. легше довірятися абсолютно незнайомій людині, наприклад, сусідовій у купе поїзда, ніж нашим близьким, тим, з ким щоденно ділимо спільний дах над головою чи місце праці. З одного боку з незнайомими людьми трохи легше, бо ми нічого про них не знаємо поганого, а вони про нас. Також нас не сильно зобов'язує щось стосовно випадково зустрілих людей, і не без того, що ми більше порівнюємо себе і заздремо тим, хто з нами, так би мовити, в одному човні. Ми не звикли до них, можливо, тому слухаємо з більшою відкритістю. Часто у наших стосунках ми шукаємо чогось. Надзвичайного, але чим більше знаємо одні одних, тим більше маємо спокуси увійти в рутину, байдужість і перестати чути тих, хто насправді нам найдорожчий і кому дорогим. Ісус не зміг зробити багато чудес через невіру своїх односельчан. Вони брали йому за зле мудрість і силу чудодійну. Це парадокс людської приземленості, коли те, що перевершує нас самих навіть у доброму, навіть якщо це для нас, ми відкидаємо без жодної логіки. Ісус прийшов, щоб поділитися з ними даром своєї сили, але їхня невіра не дозволила йому цього зробити. Можливо, наші стереотипи також в чомусь не дозволяють Христові діяти в нас, або в чомусь наша невіра не дозволяє нашим співбратам та співсестрам. Зростати поряд з нами у чеснотах В той час прийшов Ісус у свою Батьківщину і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: ля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда, І його сестри, хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома, і не зробив там багато чудес через їхню невіру. Просвіти моє серце своєю мудрістю і зціли Його, щоб бути чутливим на Твоє Слово, котре ти даруєш мені через моїх близьких. Увійди в наші стосунки, зціли та скріпи між нами твою любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.